Вітаю, друзі! Ну що, всіх нас задовбали ці шахеди, але чи є проти них якесь рішення України? Так от я можу вам сказати, що рішення є, і воно успішно. В Україні протестована одна з найкращих антишахедних систем, і вона довела свій результат. І про це я зараз розповім. Перше. Видання Le Monde, французьке видання, пише про те, що Росія здатна майже безперервно атакувати Україну величезною кількістю шахедів. Росія почала штампувати ці БПЛА в Татарстані, пише видання, і констатує факт, що виробництво в Ірані шахедів в минулому. Тепер їх повністю збирають в Росії. І збирають сотні жінок з Африки. Переважно з Уганди, Південного Судану, Малі, Камеруну, Сьєрра-Леоне, Ботсвани чи Зімбабве. Вони там в стані рабів, але це інше. Чому в Україні займаються масштабуванням засобів, які можуть бути ефективними для боротьби з шахедами, а в Росії в цей час масштабують виробництво шахедів? Ну, давайте розберемось з цим. І, до речі, ще раз підтвердимо, що коли ти готуєшся до травневих шашликів, а не до відбиття атак, то результат, ну, як завжди, такий, як бачимо зараз. Так от, в Україні вже існує і успішно протестована протишахедна зброя. Що це таке? Це дрони-перехоплювачі. Більше того, один з підрозділів за останні два місяці продемонстрував результат у майже в чотириста збитих шахедів. І це за два останніх місяця. А, ну, навчилися, ефективно проявляють себе і показали, що той комплекс, який вони змогли створити, а це знову частна ініціатива, а не державна, дуже ефективний. Наш український комплекс. Секрет успіху, як, ну, як завжди, це якісно підготовлений екіпаж, дрони, перехоплювачі, бо без них це неможливо. І отут найцікавіше Р Л С, Рада Р П С вісімдесят два виробництва Ізраїль. Так, останні в Україні є. І я знаю, що у нас багато хто вважає, що ми не отримуємо нічого ізраїльського, але хай це залишається в головах у тих людей, які так вважають, але вони присутні сьогодні на фронті. Більше того, останні в Україні є, але потрібно ще приблизно десь сто п'ятдесят таких радарів, щоб зробити лінію оборонів від шахедів ефективною і захистити цим українські міста. Далі. А, ці радари, ці екіпажі і ці дрони є запорукою того, що можна помітно зменшити ефективність шахедів проти України. Це збережені життя і збережені будинки, це неефективність російських атак і ефективність Росії, української протидії. От все це буде результатом, якщо ми побачимо, що хтось почув, що треба робити.
Те, що наша влада, як завжди, до речі, як завжди запізно почала думати про захист а, від шахедів, ми бачимо по результатам російських атак. Але давайте відверто, ви що, чекали чогось іншого від найдосвідченіших шоуменів та завгоспів? <laughs> Ну, не смішить. Отож, травневі шашлики – це їх кредо, але в Україні є і приватні ініціативи, які займаються вирішенням цієї проблеми, тому що це, ну, питання виживання особисто людей. Якщо наша влада про це не думає, то люди вижити хочуть. А, а ще є бойові підрозділи, які на практиці доводять, що вони можуть ефективно знищувати шахеди тими засобами, які створюють приватні ініціативи. Так от, залишилося їм допомогти. Оце завдання для нашої держави. Вірніше, ні. Не для держави, для нашої влади. Так, іншої влади у нас немає. До кінця війни у нас саме ця влада. Так от, що повинна робити влада? Не відосики свої знімати, а закупити ер ел ес. Не виправдовуватись та не брехати, а закупити. Не намагатися розпиляти бюджети на цьому, а закупити сто п'ятдесят одиниць цієї ради, ізраїльських ер ел ес. Вони найкращі в цьому напрямку. Ні, можна інше, але нам вже потрібно найкраще. Саме така кількість сто п'ятдесят одиниць потрібна зараз військовим. Якщо Володимир Зеленський неспроможний досягнути такого результату чи неспроможний це зробити, то нехай звертається до, до, за допомогою. Я особисто готовий цим допомогти, тим більше, що це потрібно всім нам, а не комусь окремо. Це безпека України. І якщо у Володимира Олександровича завжди піар на першому місці, то і якась ефектність, то мені більш хотілося б ефективності і захисту наших міст, селищ від шахедів. Тому, Володимир Олександрович, якщо ви не спроможні і не зможете це зробити найближчим часом, звертайтесь, допоможу. А, а ще, а ще варто нагадати нашому головкому Сирському, що він нещодавно надав, до речі, наказ по цим ер ел ес, щоб їх передали підрозділам, яким вони необхідні. Ну, тому що ці ер ел ес, наприклад, стоять в деяких об'єктах, охороняють, але без екіпажів з дронами-перехоплювачами вони не потрібні взагалі. Тим більше, що їх можна справді замінити, наприклад, на ту ж саму Полтавку або на фронті, де вони світяться прямо на нулі, їх знищують. Це теж можна зробити, ну, є засоби, на що їх можна поміняти. Але головком наказ видав, але бачимо, що реакції нуль, бо накази треба не лише видавати, а ще й контролювати. Контролювати їх виконання. Тож, може, час нашому головкому пану Сирському не лише інтерв'ю чергові про контрнаступ роздавати, а відслідковувати виконання своїх наказів, але це робиться тоді, коли в цьому головком справді зацікавлений, а не дає цей наказ так, на, на від, від, м'яко кажучи. От і побачимо зараз, будуть якісь рухи з цього приводу чи ні, а я буду уважно слідкувати і робити з цього приводу відео, дописи і інформувати нас. Бо захист від шахедів, ну це для кожного з нас першочергове зараз питання. Ну і останнє. Ер ел ес та дрони, перехоплювачі ніщо без екіпажів, які можуть їми керувати. Тож варто вже готувати, якщо не десятки чи сотні, а справді тисячі екіпажів, тому що ми повинні розуміти, найближчим часом росіяни будуть масштабувати. До кінця року вони планують випускати приблизно п'ятсот дронів. Але ніхто не каже про те, що вони не збільшать їх виробництво, тим більше, що відомо, що щось відбувається в Північній Кореї, і їх може бути вісімсот або тисяча. Тому чим більше таких екіпажів, і вони ж не можуть знаходитись в одному місці, а в різних місцях. Тому тим, тим краще буде захист наших міст і селищ від шахедів. І це робиться. Завжди створюються, підготовлюються такі екіпажі тоді, коли є розуміння розвитку подій, є стратегія. Ну, ти ж розумієш, що будуть прильоти, то треба планувати. Не готуватися до травневих шашликів, а готуватися до прильотів шахедів і щоб їх збити. І коли справді хочуть створити ефективний та успішний захист від шахедів. Якщо додати до цього різні ракетні комплекси П П О, які вже існують, як від естонської компанії Франкенбург або інші, які з'являться, може і українські комплекси нарешті з'являться. Я знаю, що в Україні декілька компаній приватних розробляють такі рішення, і мені відомо, що вже пройшли тестування дуже успішні. Так от, а, якщо це все це буде залучено для захисту, то ну, ми будемо мати геть інший результат, а рашисти будуть незадоволені тим, як вони використовують шахеди. Але нам потрібно, щоб нам це подобалося, а не рашистам. Бо зараз ситуація навпаки. А більше того, якщо б хтось не готувався постійно до чергових травневих шашликів та не заспокоїв себе байками про свій досвід та те, що він найдосвідченіший, то він не підготував країну до захисту від шахедів. Просто треба концентруватися на питаннях, а не на самовихвалянні. Було б непогано. Але це чомусь не робить, не робить найдосвідченіший шоумен та найвпливовіший завгосп, які сьогодні керують країною разом з віце-прем'єрами, міністрами, слугами та співпрацівниками Офісу президента, яким всі масово чомусь вручають підозри в корупції. П. Пріоритети. Взагалі країну треба рятувати від шахедів. І це розуміють всі. Сподіваюсь, це розуміють і в Офісі президента, бо фоточками з шахедом цього не досягнути. Тому сподіваюся, що після цього відео дехто почне більш активно рухатись в цьому напрямку. Ну, їм же не потрібно, щоб виходили нові відео по цій темі. Працюйте. Працюйте.
Бо нам потрібні не відосики ваші по вечорах, а ефективний захист від шахедів. А всім, хто дивився це відео, я дякую за це і сподіваюся, що ви не забули підписатися, поставити вподобайки, прокоментувати і поширити відео. Ваша активність і підтримка каналу дуже важлива. Я дякую всім, хто поставив цю вподобайку, підписався, хто написав в коментарях, що він думає з цього приводу і звідки він дивиться це відео. А головне, я дякую вам за те, що ви підтримуєте ЗСУ, бо поки ми підтримуємо ЗСУ, України є майбутнє. Бо ЗСУ – це і є майбутнє України. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде сил у хлопців і дівчат відбиватися від ворога, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Па-па.